Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у відео я розкажу про своє хобі. А ще ви дізнаєтесь, навіщо ми пекли 250 пиріжків. Запрошую вас поринути в один із моїх звичайних днів та бажаю вам приємного перегляду. Зранку мені вдалося зафільмувати незвичайне небо. Прокинутися сьогодні довелося раненько, а як бонус отримала можливість побачити такий неймовірний світанок. Ділюся із вами цією красою. Далі іду готувати сніданок. Увімкнула гірлянду, яку не знімала ще з зимових свят, і насолоджуюсь атмосферою осіннього прохолодного ранку. Діти люблять грінки на грилі, тому й готую їм. А тим часом сонечко залило увесь двір. Готові грінки діти їдять з чим забажають – з маслом, варенням, сиром тощо.
Дружок.
Зібралась і мчу у школу. Хоч вихідний, але сьогодні ми печемо пиріжки для наших хлопців, які захищають наш мирний сон.
Вдома робота не закінчується. Молодший син Ілля допомагає, а мама тим часом домальовує свою картину по номерах. Дівчатка, хочу показати вам картину, яку я нещодавно закінчила. Це картина по номерах, так як я, звичайно ж, не художник, але час від часу люблю займатися таким малюванням. От, подивіться, будь ласка, на цей натюрморт, дуже він мені сподобався під час вибору картин. Але, ви знаєте, я ще не придумала, куди я зможу її повісити. Це не перша моя робота. До цього я малювала картину, яку вам показувала у себе в веранді, а також домальовувала картину, яку купувала синові. Зараз покажу її. Син у Святого Миколая вже не вірить, але замовлення робив. Хотів спробувати себе у малюванні картин, але його надовго не вистачило, особливо коли почалися дрібні деталі, він не захотів малювати. Але, в принципі, можна сказати, що левову частку цієї картини він таки зробив. Далі я вже домалювала, і ось такий чудовий, як на мене, результат у нас вийшов. Така у нас вийшла спільна робота. А ось це мої улюблені півонії, які вже тривалий час прикрашають мою веранду. Обожнюю ці квіти, обожнюю цю картину. Така мені вона вдала вийшла взагалі красунька. Отже, як ви зрозуміли, я люблю малювати картини по номерах, особливо ще мені подобається, коли вони просто ідеально вписуються в інтер'єр. Щодо тих коней, які зображені у малого в кімнаті, звичайно, що не зовсім вони відповідають інтер'єру, але все ж таки, частково це була його робота, тому повісили до нього в кімнату. Ну а над цим новим шедевром я ще поміркую, куди краще буде повісити його, а потім уже покажу. А ще подивіться, яка є картина у мене в залі. Це моя робота, займалася я нею десь приблизно Років два тому. Але це вже алмазна мозаїка, як ви можете бачити, вона неймовірна. Ну, взагалі, наскільки виблискує, наскільки красива. А ще тут зимовий пейзаж і оці всі відблиски, вони ніби, знаєте, передають атмосферу снігу, морозної погоди. Ну, дуже вона мені подобається. Ви знаєте, я навіть влітку не знімаю цю картину, хоча, можливо, і не дуже вона до інтер'єру підходить, але ну, люблю я її. А тепер в мене виникло велике бажання замовити собі картину алмазну мозаїку, але саме осінній пейзаж, і викласти її. Я гадаю, що ви зрозуміли, чим я люблю займатися у свій вільний час, чи можна назвати це хобі. Хто його знає, можливо, і так, але не зовсім. Тому що, окрім цього всього, я люблю ще читати книги. Але для читання книг у мене повинен бути якийсь окремий час. Особливо мені хочеться читати тоді, коли я відчуваю, що усередині якась порожнеча. І оцю порожнечу я зазвичай закриваю саме книжками. Зараз, коли я закінчила працювати над картиною, я виділяю час для прочитання нової книги. Колега поділилася, він звав її Сандрою, це Дарина Гнатко, одна із моїх фавориток серед сучасних українських письменників. Дуже люблю її читати. Можна сказати, що твори її складні для прочитання, але вони дуже беруть за душу. Тому ось іще одна книга, ще одна історія, ще одна доля, в яку я поринаю. А вже потім розпочну роботу над алмазною мозаїкою, осінньою алмазною мозаїкою. Чекайте розпаковку. На вечері у нас був шашлик. Як бачите, шашликом все не закінчилося, вирішили підсолодити душу морозивом. А ще я вам демонструю свою руку, на якій багато записів. Ото звичка така писати на руці. Я вдячна всім, що заглянули до мене в гості. Чекаю вас у наступному відео.